Німці сюди ніколи не прийдуть, ми в безпеці.
Наш Станіслав знає, а ви не знаєте.
І знає, зараза така, що не допущу, аби коло мене якась жидівка швандяла. Хто така Іда Розенбліт?
Боже, Іда, Іда, я люблю тебе, Іда, я тебе люблю, господи, Мама стала гірша від німця.
Цьоця.
Das ist meine Tante.
Фрау.
Ой, Боже, Боже, ну ви подуріли, то зараз час для дітей.
Воно все знає у хаті вже, що де. Ну то що шари по хаті отако?
Ти дуже гарна, але трохи змінилася.
І поліз мені за пазуху. Я тоді зробила все, що він хотів.
Курва, спала з моїм Йосипом чи ні? А? А що ти будеш казати? Подивися на цього придурка! Вилкований мій Йосип і дурний такий, як він.
Я взагалі ніколи не бачила, щоб хтось так бив людину. Так, мабуть, і худобу ніхто не б'є, я не знаю.
Покажи мені того, того німця, чуєш? Покажи мені того німця! Я розідру його! Єдине, що ти мусиш знати, у нас усе буде добре. Нам доведеться жити у цьому страшному світі.